Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора ввечері вже шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський дав велике інтерв'ю в ефірі телемарафону. Він висловив кілька тез, але, як я завжди говорю про те, що, знаючи, що Зеленський – це завжди маніпуляції, це завжди е, висловлювання лише тактики, це завжди звинувачення всіх інших, це завжди приховування від українців важливої інформації, нам слід розтлумачити ці тези, які, і вписати їх в певний контекст, які висловив Зеленський під час цього телеінтерв'ю. Е, нагадаю, що завжди важливі тези Зеленський зазвичай оголошує українцям через інтерв'ю в іноземних засобах масової інформації. А цього разу він вперше, ну, дав, дуже давно, відколи він вперше дав це інтерв'ю в телемарафоні. Отже, перш за все, він висловився про мобілізаційний закон. Висловився дуже цікаво, що, мовляв, Захід порушує питання е, про мобілізацію, і вони зупиняють допомогу через те, що, мовляв, українці не хочуть мобілізовуватися, і тому необхідно терміново проголосувати закон, який знаходиться на розгляді Верховної Ради. Що, мовляв, народні депутати затягнули, в них було дуже багато часу, більш ніж чотири місяці для того, щоб проголосувати цей закон, і ось вони там в найближчі дні повинні це зробити. Ну, по-перше, я вважаю, що ця теза є свідомою маніпуляцією, тому що Зеленський забув сказати головне. Перше, найбільшу кількість поправок до цього закону із чотирьох тисяч майже двохсот поправок подали саме «Слуги народу». Відповідно, це президентська фракція, яка блокувала прийняття закону про мобілізацію. Вони швидко прийняли закон в першому читанні, замість того, щоб якісно його доопрацювати до першого читання. І дуже довго і нудно обговорювали його на комітеті. Але більшість поправок до цього закону подала саме президентська фракція, за яку відповідає Зеленський, тому що саме він привів її до влади. Відповідно, затягування прийняття мобілізаційного закону, воно лежить, відповідальність за затягування на прийнятті мобілізаційного закону лежить на президенті Зеленському та його фракції «Слуга народу». Зеленський, звісно, про це нам не розповів, переклавши відповідальність на абстрактних депутатів. Теза про мобілі... Закон про мобілізацію може також свідчити про те, що із прийняттям цього закону є проблема. І, відповідно, більшість в парламенті у «Слуг народу» вже давно немає, і вони зазвичай для голосувань доєднують залишки О П З Ж та інших фракцій, які раніше займали проросійську політику. Що ще важливо в цьому мобілізаційному законі, в питанні про мобілізаційний закон? Те, що Зеленський не аналізує зміст цього закону, суть цих змін. Адже суть цих змін полягає в основному в тому, що держава збирається в майбутньому мобілізовувати українців за рахунок е, тиску, за рахунок репресивних заходів, за рахунок е, притягнення до відповідальності, однак не за рахунок стимулюючих заходів. Держава не пропонує альтернативу мобілізації у випадку, якщо вона там виплатить якісь грошові кошти, якісь надасть пільги людині. Ні, вона просто вимагає від людей мобілізації е, в той час, коли не надає людині, е, людям, які мобілізуються, якихось е, суттєвих пільг і переваг у випадку добровільної мобілізації. Зеленський також не підняв питання про рівність перед законом, коли е, такі друзі Зеленського, як Арестович, е, такі е, друзі Зеленського, як дев'яносто п'ятий квартал, чомусь не мобілізовані в той час, коли звичайні громадяни такого імунітету від мобілізації не мають. Зеленський висловився також про загрозу для Харкова. Він сказав, що фортифікації, е, щодо фортифікації Харків захищений, але з повітря він не захищений. Ну, мені видається, що десь так приблизно і є, що на землі Харків справді захищений, з повітря ні. Але Зеленський не сказав про свою відповідальність за те, що ще з осені дві тисячі двадцять третього року, а можливо і раніше, він увів у дію рішення ер ен бе о про захист енергооб'єктів України. Однак у січні дві тисячі двадцять четвертого року Росія, і це визнає українське Міненерго, зруйнувала значну частину української теплогенерації, в тому числі у Харкові зруйновано ТЕЦ п'ять, а також е, Зміївську ТЕЦ, які постачали електричну енергію місту. І зараз в місті е, тривалі відключення електроенергії. То виникає запитання, те, що Україна не підготувалася до цього удару, це є пряма відповідальність Зеленського. Однак Зеленський про це в своєму інтерв'ю не сказав. Зеленського, як завжди, винні хтось інший. Український народ, звичайні люди, які не хочуть мобілізуватися, однак не Зеленський.
Зеленський висловився про цькування працівників Т Ц К, що, мовляв, там є багато військових, які пройшли фронт, і необхідно змінювати людям своє ставлення до представників Т Ц К. Однак Зеленський не розповів іншого. Він не згадав, про як він звільняв всіх обласних військкомів на тлі притягнення до відповідальності одеського військового, військкома, який десь зник з публічного простору, невідомо, як там відбувається в його по кримінальному провадженню, коли він фактично зруйнував мобілізацію цим е, звільненням обласних військкомів, і е, він не згадав про ті зловживання і порушення Конституції і законів України працівниками Т Ц К, які перевіряють документи на вулиці в людей, а вони не мають права згідно з законом цього робити, які затримують людей на вулиці і кидають їх в бусики, а вони не мають права цього робити, які е, застосовують фізичне насильство в приміщеннях Т Ц К до людей, а вони не мають права цього робити. І ми бачили порушення кримінальних проваджень з цього приводу, однак притягнених до відповідальності ми не бачили. І саме на це повинен був би звернути увагу Зеленський про те, що працівники Т Ц К повинні дотримуватись Конституції та законів України під час проведення мобілізаційних заходів, а не про те, що люди їх не поважають. Більше того, я переконаний, що влада, ймовірно, сама розганяє цю психологічну тривожність в людей, поширюючи відповідні відосики і в різних соцмережах. Зеленський сказав, що для того, щоб закрити небо над Україною, нам потрібно двадцять п'ять систем «Петріот». Ви знаєте, у нас сьогодні квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Що зробив Зеленський для того, щоб у нас були ці двадцять п'ять систем «Петріот»? Він тричі їздив, верніше, він їздив двічі, а один раз їздив Єрмак сам з Стефанчуком і Умєровим. Де ці наші таланти дипломатичні Зеленського та його Шапіто, відповідно до якого американці мали би нам дати «Петріот»? Ні, їх немає. Тобто Зеленський знову висловлює комусь претензії, в той час не говорить, коли провалилася його недолуга дипломатична політика на фронт, на е, лінії, дипломатичній лінії. Е, Зеленський сказав також, що Україна виготовляє вітчизняну зброю для боротьби з російськими крилатими авіабомбами, однак не розкрив усіх деталей. Ви знаєте, я би до цього ставився дуже скептично, тому що якщо Зеленський про щось повідомляє, з вищою ймовірністю те, що він вводить в оману українців, і насправді все це не відповідає дійсності. Тому що з досвіду заяв Зеленського ми знаємо, що б Зеленський не заявляв, в реальності воно виявиться все до навпаки. Ось він сказав також про фортифікаційні споруди, що, мовляв, на гарячих напрямках фронту фортифікації споруджені на дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків. Ви знаєте, в Твіттері я прочитав від одного з військових аналітиків України, якому, думці якого я довіряю, про те, що позавчора-вчора російські збройні сили увійшли частково до населеного пункту на Донеччині Часів Яр. Він знаходиться значно західніше від Авдіївки. То виникає запитання. У нас було багато тижнів для того, щоб побудувати фортифікації перед Часовим Яром і для того, щоб ми могли зупинити росіян. Чому ж Україна не побудувала ці фортифікації і хто за це буде відповідати, що росіяни вже дійшли до Часового Яру? Зеленський стверджує далі з приводу допомоги США, що, мовляв, він погодився б і на надання кредиту в якості допомоги Україні з боку США. Вибачте, це перша заява така Зеленського. Що він раніше робив для того? Він ніколи раніше не заявляв про те, що Україна готова брати кредит під цю допомогу. Це друге. Третє. А як Україна буде віддавати? Хто буде віддавати ці кредити? На яких умовах? Він, Зеленський, не подумав. Зеленський, в мене є окреме відео про те, що заганяє Україну в борги, які будуть виплачувати багато поколінь наших дітей і внуків. І він не думає про те, хто буде оплачувати ці борги. І питання навіть не в тому, що він набирає ці борги. Питання у тому, що він не заощаджує кошти всередині України, не вимагає від урядовців України ощадливо використовувати такі важливі кошти на найбільш ефективні напрямки. Ми бачимо в мережі дуже багато повідомлень про те, які оголошення публікуються в Прозоро і як неефективно будуть витрачатися ці кошти під час війни. Зеленський також висловився про ситуацію з Польщею. В загальному він, його, суть його думки полягає в тому, що Україна відкрила альтернативні маршрути. Працює морський коридор, працює Дунайський коридор через Румунію та Молдову. Що ж, тут можна погодитися, але, вибачте, це не вирішення проблеми. Це, знаєте, як сховати голову в пісок. Замість того, щоб з Польщею вирішувати проблему, нам ж потрібен, потрібний шлях на захід через Польщу. Це важливий логістичний е, ланцюжок поставки нашої продукції. Зеленський е, уникає вирішення проблеми, і вона загнана в безвихідь, саме, я вважаю, частково із вини України. Так, є частково вина Польщі. Як бачимо, новий уряд Туска не зацікавлений в вирішенні цієї проблеми. Ймовірно, це дуже дражлива з точки зору передвиборчих і якихось інших аспектів тема у Польщі. Але питання полягає у тому, що і Україна не демонструє якоїсь напористості і зацікавленості в тому, щоб цю проблему вирішувати. Ухилятися від проблеми – це дуже такий яскравий стиль Зеленського, замість того, щоб їх вирішувати. І одне з найскандальніших останніх заяв Зеленського, що Він з приводу військ НАТО на території України. Нагадаю, що Макрон висловив ідею про те, щоб направити Збройні сили Франції в Україну в зв'язку з тим, що, як він сказав, Україна незабаром може впасти. Зеленський про це якраз нам не розповідає. Дехто в Європі Макрона підтримував, дехто навіть висловив з європейських лідерів думку про те, що він погоджується з тим, і висловили готовність направити свої війська в Україну. Однак Зеленський відкинув таку можливість і е, вважає, що нам не потрібні війська НАТО в Україні, тому що, мовляв, Росія підніме на цьому хайп. Вибачте, це явне свідчення того, що Зеленський боїться присутності цих військ, і він сам суперечить сам собі. Якщо він хоче підтримки України з боку європейців, то чому не погоджуватись на те, що вони готові, готові відправляти свої збройні сили в Україну? Адже війська Збройних сил з Європи не обов'язково повинні брати участь у військових діях на передовій. Вони вико- можуть виконувати дуже багато завдань для прикриття П П О наших міст, вони можуть виконувати логістичні завдання, вони можуть виконувати розвідувальні завдання, вони можуть виконувати завдання допомоги в плануванні військових операцій, вони можуть прикрити наш північний кордон з Білоруссю та з Російською Федерацією на Чернігівщині та на Сумщині. Вони можуть виконувати дуже багато завдань. Якщо би Зеленський був відповідальним лідером України, він би вхопився б за цю можливість і підіграв би західним політикам, які готові направляти Збройні сили в Україну, і почав би, перейшов би до конкретики для того, щоб обговорювати, у який спосіб це відбуватиметься, як це буде відбуватися. Однак замість цього він фактично відкидає пропозицію західних партнерів в той час, коли ми розуміємо, що Україна знаходиться в надзвичайно складному становищі. В сукупності це інтерв'ю справляє враження якоїсь гри, гри, і я думаю, я нагадаю, що згідно моєї концепції, легітимність Зеленського після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року є надзвичайно серйозною проблемою, геополітичною, міжнародно-правовою проблемою для України, яка Зеленським не вирішена, тому що він не звернувся до Конституційного суду для роз'яснення цього питання. Фактично, багато наших партнерів, а дуже і однозначно дуже багато агентів впливу Російської Федерації в Європі скористаються цією ситуацією для того, щоб підважувати допомогу західних країн Україні. Так от, е, я припускаю про те, що нас буквально за тиждень, максимум два, чекатимуть дуже важливі події і повідомлення в контексті цього. Е, і, можливо, це інтерв'ю, е, саме такий відволікаючий пропагандистський маневр Зеленського, тому що, по суті, він не підвів підсумки своєї політики з дві тисячі двадцять другого року, не підвів підсумки того, що він обіцяв, і що не виконано, і чому, і хто за це понесе відповідальність. Він нас знову годує обіцянками, знову годує е, масштабними прожектами, е, замість того, щоб серйозно і правдиво розмовляти з людьми е, про наступ Російської Федерації, про зброю, якої в нас немає, чи вона є, про е, артилерійські снаряди, які чеська ініціатива нам е, закуповує. Однак Зеленський, е, який заявив в цьому ж інтерв'ю про те, що в Україні немає снарядів для контрнаступу, однак ми використовуємо в якості альтернативи дрони для того, щоб компенсувати недостатність снарядів. Ви знаєте, в Зеленського та Шапіто було дуже багато часу для того, щоб спрогнозувати цю ситуацію, підготуватися до неї. Однак вони здатні лише декларувати різні прожекти, а не робити реальну роботу. На жаль, це те, що обрав нам український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це найгірше з того, що могло бути обрано у дві тисячі дев'ятнадцятому році в умовах, коли Україна воює. Слава Україні!